Карпізін тисне на центр захисту. Карпізін, Карпізін чіпляється за м'яч, нападник пробиває, але, але він не трапився, зрештою, Кондратюк. Хруник як класно розвертається, віддає передачу вільну зону, не було офсайду, Карпізін знову бремчить уперед вже в штрафному майданчику. Карпізін пробиває і знову. Зелено-білих. Зараз дається зачепитися, спроба перекинути, Соловей дотягується таки кінчиками пальців і рятує свою команду від пропущеного голу. Козлов. Спроба за меж штрафного майданчика, відбиває перед собою Соловей, де м'яч повз ворота, але атака триває, Засовіцький виштовхує, і які неприємні секунди. Пресинг грають футболісти Оболоні, не дають захисникам Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять спокійно контролювати м'яч, як же вчасно. Півзахисників Павлученка та Петрука. Тут Петро і Павло на флангах. Зараз передача у центр. Кондратюк розвертається, Кондратюк блокує таки його удар. М'яча намагається зайти у центр, його обкрадають. Обкрадають, Оболонь залишається з м'ячем. Удар за меж штрафного майданчика. Засовіцький. На Карпізіна. Той далі в штрафний майданчик, яка за задумом класна передача. Чіпляється за м'яч, проштовхує далі на Карпізіна. Є протилежним флангом передача у напрямку на Петрука. Сюди він вже в штрафному майданчику. Треба вийти на ударну позицію. Петрук виходить, пробиває туди, де розташовується голкіпер, відбиває перед собою. Не встигає на добивання Карпізін, але і Фещенко не дає голкіперу донакрити м'яч. Футболіст. Передача низом на Засовіцького. Павлученко на підбиранні. Прокидає собі на хід, виконує навіс. Карпізін! Не вдається йому пробити. Навісна передача, м'яч влучає у руку, і арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку. Корх пробиває і розводить м'яч голкіпера в різні сторони на заключних секундах. Уже Хроник, штрафний майданчик, Карпізін п'ятою повертав на бак. Іде знову передача низом, ми вже бачили спробу подібного розіграшу. Потапенко на підбиранні, удар його за меж штрафного майданчика, і це гол! Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зрівнює рахунок на п'ятдесят першій хвилині матчу. Єгор Потапенко. Пільганчук, немає офсайду. Пільганчук до штрафного майданчика. Карпізін приймає м'яч. Карпізін! два один стає рахунок на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на шістдесят другій хвилині матчу.
Потапенко за боковою, штрафний майданчик, традиційне від нього вкидання. Тут боротьба і... Це... Оболонь іде вперед. Передача до штрафного майданчика. Тут Мороз пробиває. Пас на дальню стійку. Прийом. Забагато, забагато зараз дозволяють. Багрій рухається вперед по правому флангу. Єнич проти нього. Багрій. Багрій входить в штрафний майданчик, виконує простріл. Підбирання за Пільганчуком. Ще один навіс. Небезпечно! До основного часу другого тайму ці чотири хвилини вже розпочалися. Вдається тут зачепитися за м'яч Литовченку. Його удар за меж штрафного майданчика. Неприємний відскок в опорній зоні. І в зону, в зону біжить Карпізін та Фещенко. Ну! Карпізін, Фещенко чіпляє. Карпізін! Повз ворота летить м'яч. Навісна передача. Кутовий Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Боротьба. Боротьба триває. Потрібен удар. Є удар. М'яч Жуков. І ліво є Плічко. Отримає Олексій м'яч. Він більш свіжий. Він вривається в штрафний майданчик. Простріл Карпізін і знову Сташків рятує. Та скільки ж сейвів сьогодні голкіпера Оболоні. Жуков на підбирання. Жуков залишається з м'ячем. Плішко. Багрій за меж штрафного майданчика, повз ворота летить м'яч. Біля чужого штрафного майданчика. Іде навісна передача. Дальня стійка, долітає тут м'яч до Козлова. Той пробиває. Потапенко зіграв на підбиранні і пробив у кут після розіграшу кутового на п'ятдесят першій хвилині, а на шістдесят другій Карпізін встановив остаточний рахунок у цьому матчі два один.